Всім привіт, друзі! Мене звати Оля Єрмілова, і багато хто з вас знає мене як експерта, який допомагає людям за допомогою зміни в мисленні будувати життя своєї мрії. А, і я цим займаюся вже декілька років, і все це життя моє супроводжує, але багато хто знає мене вже з дві тисячі дев'ятого року як свого ментора, як людину, яка відкриває різні бізнеси, як людину, яка зростає, як людину, яка заробляє, як людину, яка проживає цікавим, насиченим, досить успішним життям і ділиться цим з усіма. І ви знаєте, я стала бачити зараз, що навколо мене дуже багато людей, які намагаються або робити те саме, або займаються психологією, або, наприклад, є експертами в якійсь справі, мають якийсь досвід, яким хочуть поділитися. І я зараз бачу взагалі на це такий великий тренд, навіть вже <laughs> де, дехто каже, що людей, які хочуть чомусь навчати, вже більше, чим тих людей, які хочуть навчатися. І ви знаєте, я не бачу в цьому нічого поганого при одній умові. Якщо ви дійсно класно в чомусь розбираєтесь, якщо у вас дійсно є якась експертиза. Людей досить багато, якщо ви можете комусь допомогти, це супер. Але є набагато більша проблема, коли ви дійсно можете комусь допомогти, коли у вас дійсно є крута експертиза, але ви, блін, не можете себе продати. А дев'ять із десяти людей, які приходять до мене на особисті консультації, якимось чином пов'язані саме з продажем послуг, консультацій, коучингу, консалтингу і так далі, і так далі. І а, майже кожна людина розповідає мені історію про те, що або в неї дуже багато роботи, але вона продається досить дешево і а, ви, просто вигорає в якийсь момент і розуміє, що більше не може заробити, бо більше ціну боїться ставити, не розуміє, як це робити, їй здається, що її ніхто не купить, а можливо, вона і має такий досвід. Або інші люди, які взагалі не можуть себе продавати через те, що не впевнені собі, через те, що їм дуже страшно виходити там в ефіри, через те, що вони вважають, що для цього потрібні команди, а, тому що вони пробували без, і в них нічого не працює. І ви знаєте, я а, зазвичай а, дуже люблю давати тут, ну не те, щоб поради, ділитися своїм досвідом, тому що уявіть собі, що з дві тисячі дев'ятого року, тобто це вже чотирнадцять років, як я знаходжуся в цій справі і знаходжуся досить успішно. Адже ми нещодавно подивилися в нашу базу, у нас більше сімдесяти тисяч людей, які пройшли навчання, і відсотків десять з них це люди, які працювали зі мною особисто. Тобто це досить багато. І а, я можу сказати, що дійсно люди навколо мене і люди, які зі мною працюють, стають багатшими. Таких людей дуже і дуже багато. І я зрозуміла, що мені точно є чим ділитися з цієї теми, тому я створила окремий телеграм-канал.
де я збираю людей, запрошую, точніше, людей, які займаються якраз коучингом, наставництвом, є психологами, тобто людьми, які хочуть допомагати іншим людям або вже це роблять, але хотіли б робити краще саме свій продаж, можливо, мають якусь невпевненість в тому, що і як робити. Ну, коротше кажучи, якщо ви потребуєте підтримки і допомоги в цьому питанні, якщо вам цікаво знаходитися в колі однодумців, тобто людей, які роблять те саме, якщо ви не боїтеся ділитися своїм досвідом, так, не боїтеся там якоїсь конкуренції, що у вас там хтось щось забере, а тоді я думаю, що вам буде цікаво до нас доєднатися, адже це дійсно супер а, крута спільнота, крута в тому плані, що ви зможете отримувати для себе багато корисної, цікавої інформації. Тому я вас усіх запрошую, а, даю посилання під цим відео, обов'язково доєднуйтеся або надішліть це, це своїй подружці або знайомій, якщо ви знаєте, що хтось цим дійсно займається. А, а я зі свого боку обіцяю, що буду ділитися всім, що знаю, що вмію, тому що я дійсно в цьому класна. Я класна не тільки в продажах, я класна в тому, що я дійсно вмію робити класні потрібні продукти. Я супер круто розумію клієнта, я знаю, як, якій людині, в якому профілі, в якій ніші потрібно продавати, за які кошти, тому що є різні ніші і десь ви просто не зможете продавати дорого, наприклад, і тоді потрібно трошки переформатуватися. А є навпаки, є ніші, де ви можете трошки, трошечки, так знаєте, ем, підрихтувати якісь моменти і продаватися досить е, дорого, тому що це досить така вузька ніша і мало спеціалістів, які можуть цьому зарадити. Тому welcome! А, переходьте, будь ласка, за посиланням і давайте будемо розвиватися разом.